У суботу, двадцять сьомого вересня, в іспанській Ла Лізі Вільяреал прийматиме Атлетік Більбао. І я тепер з нетерпінням очікую цього матчу, побачите по ходу відео чому. Ну а якщо будете дивитися цей поєдинок і захочете додати собі емоцій за переглядом, то до ваших послуг ігрова платформа Favbet. Favbet. Твій всесвіт гри. Панове, привіт! На днях E A Sports випустили дві шоудаун-карти до протистояння Вільяреалу проти Атлетіка Більбао в рамках чемпіонату Іспанії, яке відбудеться в суботу. І якщо Берчиче зовсім не цікавий, то карта П П така, що от не можеш її не зібрати, тому що дуже дешева і при тому досить таки цікава. Так, плюс я вже лінк підібрав йому нападника, який теж досить крутий. Ну і враховуючи те, що просто з квікселу і непотрібу в клубі за пару секунд можна зібрати того П П, я собі подумав, що можна потім шкодувати, що не зберу, нехай буде. На старті гри такі карти можуть стати у нагоді, і тепер я буду вболівати власне за Вільяреал, тому що якщо Вільяреал переможе, то П П отримає плюс один до рейтингу і всіх стат, якщо ж нічия, то наче плюс якась там нова роль на двох плюсиках, по-моєму. А от в разі поразки не буде нічого. Мій перший гравець, якого я зібрав шляхом S B C в F C двадцять шість, Нікола П П Шоудаун версія. Ох, який дизайн. Ланцюги такі. Та ти що. Що ми маємо? вісімдесят дев'ять швидкість, вісімдесят удари. Угу. Фінес-шоти базові, навіси. У Сака вони були золоті. п'ять тисяч. Ха-ха. І ви тільки погляньте на це порівняння Сака проти П П. Сака кращий по всьому, окрім швидкості. Ух ти! За двадцять п'ять куплених карточок дають тисячу п'ятсот монет. Nice! Якщо виставити п'ятдесят карточок, то теж дадуть тисячу п'ятсот монет. То можна виставити по максималці якихось гравців, яких ти не хочеш, щоб насправді купили, їх не куплять, але монетки дадуть. Треба буде то зробити. Так, сто зробити. Easy монетки, ну, будемо по колу виставляти гравців, поїхали. В атаці в мене сьогодні зіграє Айосе Перес Гутьєррес. Я чув про нього дуже круті відгуки, що це один з найкращих нападників до десяти тисяч. Власне, за ці десять тисяч я його і заснайпив, тому що на ринку він просто зникаючий. Так, його хочуть купувати і купувати. Зараз подивимося. Ну і крім того, що він вже може досить добре грати, варто відзначити, що ця карта проходить в еволюцію. Щоправда, за п'ятсот F C Points чи тридцять тисяч монет, що є немало, тим не менш, можливо, для когось ажіотаж пов'язаний ще й з цим моментом. А, одразу йому дав стиль зіграності Хантер, щоб забустити швидкість і трішечки удари. А, Сіссі. Так, вона зіграє. Хантера я вже їй дав, в неї було два виходи на поле, десь там буквально по п'ять-десять ігрових хвилин і не на свою позицію, тому вона себе ніяк не проявила толком. Зараз вона зіграє, тому що, перш за все, лінки дарує легендарна карта. Так, не варто забувати за те, що легенди бустять хімію, і от П П собі за Йосе я докинув, і зараз е- докину ще Сісі для того, щоб лінкувалося воно простіше. Плюс, все-таки вона отримає свій шанс, тому що, ну, дали тобі ту легендарну карту, ну, то треба якось її використати на старті, коли команда настільки бідна, наскільки Е, фотографія сіссі на цій карті. А, Мамардашвілі у ворота. Так, я собі його купив, не пошкодував. дванадцять з половиною тисяч монет. До речі, зараз гляну, скільки він коштує, бо е, Вікаріо щось замахав, не рятував він мене. Вже чотирнадцять тисяч Мамардашвілі, динамічна ціна на ньому, сто дев'яносто дев'ять сантиметрів зросту і по плейстайлах має е, кидки руками, сейви ногами і ще на навісах може зіграти краще, ніж хтось просто так. Ну і Нето я змістив на фланг. Нето буде на фланзі. Ну і так, давайте відкриємо ті паки, які є за збірку П П. Раптом там дивом ще щось цікаве випаде. І до-до. Друга спроба спіймати щось круте. Не схоже. Зовсім не схоже. Я думаю, можна навіть квікати тих гравців таких і трошки копійок собі збирати. І останній пак за П П це Джонні Кардосу. Перший раз за такого чую, не знав, не бачив. А якщо це взяти і квікнути? Дві тисячі монет. Так і будемо робити, будемо квікати. Quick Sell Party розпочинається, ми збираємо монетки на щось. Не знаю на що. Ну і йдемо в Rivals, тут ще зовсім трішечки залишається, щоб опинитися в п'ятому дивізіоні. Бігом це робити, тільки ще е, на тактики заглянемо тут і виходимо на поле. Мамардашвілі, давай на нуль. Сіссі, одразу давай з асистами і з голами. Ну, а Йосе обов'язково маєш забивати. До речі, у мене там був Коломуані в запасі чи ні? Червоненький я формі такий, думав навгад купити якусь за двісті монет, щоб вона була схожою до тої форми, в якій Карпати нарешті здобули свою першу перемогу в У П Л, але чорних шортів тут не опинилося, а далі я махав шукати. А, папа. Санді Гріспор, Фенербахче, Хуан Гарсія, Вівіан. О, до речі, от на Вівіана я собі дивлюся, можливо, купити, якщо треба буде лінк для е, моїх хлопців з Ла Ліги. Подивимось зараз, як він буде грати у складі суперників. Ну і чотири три три, та це ті схеми, де сіссі моя б теж могла зіграти, але я вирішив почати з чотири чотири один один. От одразу сіссі з м'ячем, і так, вона така технічненька, швиденька. Тіло, ну добре. А, Айосе. Айосе. О, Мамардашвілі. Перша дуже якісна дія. Айосе відкривається. Айосе. Можна на сіссі. Знаходимо її. І наша легенда з Бразилії не забиває поки що. І дуже добре цикнуло і Нето забиває. От Нето все одно на якій позиції грати. Ай. Ай. Гвардіол. Ні. Ну, unlucky. Нічого страшного не сталося. О, тепер може стати щось страшне. Мамардашвілі. Ну тут фол мав бути, Айосе вистояв двічі, заламують просто Айосе і реф не свистить.
Можна. Нету. Красунчик, дубль. Ну просто нето є нето. Ми з ним реально з першого дня, от з веб-додатку, щоб ви розуміли, аж продавати не хочеться, не дивлячись на те, що там можна е, було на ньому якихось пару тисяч взяти, якщо що. А якоїсь еволюції чекає, то буде легенда нашого клубу. Сіссі, Айосе. Айосе, технічно, Айосе! Це було добре. На болролі, от в контролі м'яча дуже приємний Айосе, це так. Звісно, він технічніший, ніж той ж такий Колумуані, який мені сподобався, і який з клубу нікуди поки не йде, він, якщо що, чекає перебудова на чотири чотири два. Айосе. До речі, в Айосе ще пасуля нічогенько відносно багатьох нападників. Оу, Сісі. Зараз може бути небезпечно. Пепе. До речі, СБЧшний Пепе, треба, щоб він щось теж зробив. Він робить, можливо, асист. Айосе забиває. Так, це асист для Пепе. Це чотири один для моєї команди. Добре є. Мамардашвілі. Сісі. Віддала. Джо. Повертає Сісі. О, диви, як виходить далеко. На! Влучає Сісі, це п'ять один, це джі джі прибила. Хороший удар. До речі, в неї лонгшоти там наче височенькі, під дев'яносто, наскільки пам'ятаю, зараз гляну. Так, лонгшоти вісімдесят дев'ять. З ударами в неї повний порядок. Тімбер тут. Вільямсон. Меркона Фолден Келлі. О-оу. Ай, це ризиковано виходить. Ні-ні-ні, будь ласка. Пробачає? Пробачає, навіть жовту не дає. Дякую, рефері. Я побоявся, що це не червоно, хоча там поруч були мої гравці, але все одно, знаєте, тут дуже ризиковано в такий підкат було стрибати. Мені здавалося, що я вже дуже добре відчуваю. Кнопочки, що мені вилітають, вони мені не потрібні. Ого, як пролетів Фрімпонгом. Мамардашвілі. Мамардашвілі. Дістань, дістань, дістань хату, то ти ж наче швидкий. Мамардашвілі, добре. Мені подобається з Мамардашвілі грати. Потрошечки в мене починає з'являтися впевненість в тому, що в мене остання ланка в команді справді надійна. Пепе, ти щось будеш трошечки там грати? На пасулю. Сісі класні передачі роздає. Пепе, Пепе, сюди передачу, ще передача на порожні. Прекрасна комбінація, яку розігнала ніхто інша, як Сісі. один нуль.
А-а-а. Мамардашвілі! Пепе несеться. Сісі. Айосе на Пепе. Класно. Пепе. Удар! Молодчинка Пепе. два нуль. Це його перший, наче гол. Ну і я вам скажу так, з крилами, які несуться грати гостріше вдається в атаці, тому що там Сака, нас, вони технічні, вони приємні, але не бігли. Пропускаємо Мамардашвілі, я зараз спеціально вже не рухав прайм стіку, мені було цікаво, чи настільки він не пробивний. Ну і плюс суперник міг дати в ближній. Оп, Пепе. Пепе! Ніколя! Пробачу, мені здається, Сака би прибив з цієї позиції. Ох, як Келлі зіграла, бляха. Це було гарно. Айосе, добре. Нету. Молодець, Нету. На Сіссі. Сіссі. Красуня! І порожні ворота розцикали з кутового. чотири два. Комфортно. Плюс два це комфортно. Запахло виходом в п'ятий дивізіон. І звідти одразу будемо нестися у четвертий. Та ну! Мамардашвілі! Мамардашвілі молодчинка! Угу. Пепе накрутив. Сісі. Сісі низом. Вау! Вона вміє. Вона вміє якісно. п'ять два і дуже схоже, що суперник погоджується на поразку. Класний удар. Так, є п'ятий дивізіон, і знаєте, варто знову і знову відзначати, наскільки став довгим шлях по дивізіонах, бо раніше, я так пам'ятаю, там десь три-чотири матчі на ікс два і ти летиш далі, а тут ого-го, які джунглі. Шлоттербеку Памікану, Меча, Патрі. Такий склад тут, ого, ця Думорна, я чув, що вона дуже крута, вона під сотку коштує. Угу. І на вогнику суперник теж. Небезпечний він може бути. Ох, пресіжен удари. А так. Ах, Терштеген. Ну, невже не офсайд, Паралуело, Сальма. Лакі. Пепе запускаємо. Пепіто.
Сісі! Молодчинка! тридцять перша хвилина відкриває рахунок у матчі Сісі! Який удар! Ні-ні-ні-ні-ні. Мамардашвілі. Ну так. І. Fuck, ну як, ну як? Якби я забив, ви б сказали, що а, сорок п'ять плюс заскриптовано. А чого не влетіло тоді? Бляха. Гарно розіграли. Сісі. Сісі знову спробує! Боже мій! Її удари — це щось. Прекрасно розцикали, і Пепе влучає два нуль. Є таке два нуль Сісі з асистом. Дуже-дуже добре цикнули. Дуже. Добре, Гвардіол. Можна, можна, Сісі дістане, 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 Сісі, Сісі! Добий! три нуль. Гол престижу для суперника. два три. Неймовірно. Я тільки що був впевнений, що матч закритий, а матч починається знову. До побачення. Сісі! Як я можу тепер думати про склад без неї? Та дивись, що вона робить. Зіграй наступний матч, використовуючи гравця тижня, щоб отримати тисячу skill points, боже мій! Вау! У мене є Мейте, і у мене є Гаррі Кейн. Хто тут по хімії мені б зайшов, щоб найменше, то все постраждало, напевно, без різниці. Хіба що замість Хато спробувати Упамекано я ще маю в оренді. Ну, та хай буде, слухай, тисяча skill points, алло. Добре, тоді ПП присяде і Сакаші зіграє по хімії, воно витягне. О. Ну і стиль зіграності давати не буду. Гаррі Кейн, так, такого дали мені в оренду. За підписку E A Play дісталися золоті finesse шоти. Precision Header, Low Driven, Game Changer, Incisive. До речі, в того айосе теж наче є е, та Incisive. По поворотах Станішич Кім. Вайт там в захисті. Помаленьку Сісі стає лідером, лідеркою цієї команди. Гаррі Кейн не забуває, я думав, дотик він зараз злупить і буде nice. Переоцінив я можливості удару дотик Гаррі. Ого-го. нуль один. Не вірив я, що там таке в розріз можна кинути, навіть не пильнував е, останнього захисника і не біг, думав, кидаєш, кидай, не пройде, а пройде. Сака! Ендо. Віддала один один.
Та, проти Ямаля тут важкувато Робінсону. Теж дотичок дамо. Ще разочок там, наче онсайд має бути. Гаррі Кейн, Гаррі Кейн! Молодець, Гаррі. Ну його удари супер солідні. дев'яносто три, та ти що? Ну як я вам і казав, що коли ми дивилися рейтинги, що Кейн то може пішки ходити, навіть інформ, але його удари як у легенди. А тепер точно онсайд. І Фрімпонг. Фрімпонг! Фрімпонг! Але то малий валить в атаці, ти що? Добре. До речі, от золоті блоки Гвардіола зовсім не так працюють круто, як золоті блоки працювали там, наприклад, в еф сі двадцять п'ять, я би сказав. Там якісніше блокувались удари. Кейн на Сака, Сака, там можна кинути на Нету. Ну спробуємо отаку. А! Пройшла! Пройшла! Сака, який vision! чотири два! Прекрасний пас. І Нету встиг. Браво, команда. А це Ендо? Це Ендо? Що Ендо там робив? Алло, премію йому! Він чого підключився як лівий півзахисник десь? До речі, досить схожі такі Нето і Ендо, якщо поглянути на їхні модельки, правда? Сісі! О-хо-хо-хо-хо! Що вона робить, бляха, трішечки вже. Гаррі. А отакий. Як же ж гра змінюється, коли в тебе є на полі е, карти, які можуть дати longshot, які можуть дати там довгий пас з глибини, умовно, якщо б там було Вендо і Джоелінтона. Ти що? Добре, Мамардашвілі. Та ні. Ну ні. Ну, ну плюс два було значно приємніше йти на другий тайм. І підемо з плюс два на другий тайм, тому що в нас є довбаний kick-off. Come on! Come on, Гаррі! Трішечки я збиваю там в другому таймі, бо побачив, що три пустили за тайм, занадто ми відкрито грали туди-сюди, а тут зараз обережніше. Оп! Гаррі Кейн! Я відчував, що він має забивати. шість три, джі джі. Суперник приймає цю поразку. І, що ще дуже приємно, тисяча skill points за те, що зіграв з інформом у вигляді Гаррі Кейна. Кейна, який мені дуже сподобався. Так, я, звісно, розумію, що тут треба буде робити ставку на те, що він не біжить, якщо грати з ним. Але удари nice, паси nice, і от він в цьому матчі. Зараз побачимо, скільки там накліпав.
Що? Як не зараховано? Ви що, знущаєтесь? Типу, то не мав бути гравець з оренди? Серйозно? Не пішли би вина? Ну давайте ще один матч тоді з моїми хлопцями. Ну і статистика Айоси. три три за три матчі. Наче гарно, а наче дивишся от сюди на Кейна, який дав три два за один матч, і думаєш, нічого собі. Мілітао, Бремер, Менді. Сегер тут теж заграють ту легенду, яку спіймали, Ніко Вільямс. Це таке якось чотири чотири два, коли два нападники стоять трішечки ширше, ніж один на другому, чотири чотири один один. Мені комфортніше атакувати, я б сказав. Алло! Але то Опенда зміг розгойдати і так влучив. Атаку. Давай, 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 сісі. Роби, роби. Молодченка. Джо біжи, давай, давай, нету набирай, набирай. Удар. Гол, два один, добре. Атаку. О! Пепе молодець, але Сісі, який пас! Мамардашвілі, добре. Ой, пляшечка вилетіла на поле, дивись. І можу копнути чи ні? Якби за неї зараз м'яч зачепився і дістав гол, то б було епічно. Ой-ой-ой, біда. І Сісі відповідає. Оскільки кофа. Так, в неї дриблінг шалений. Лівим стіком вона розкручує, ого-го як. Ні. Фрібон, не пускай. Та як? Та пішов ти нахрін. Ой, треба ловити то. Добре. Айосе! Молодчинко, який важливий гол! п'ять чотири Айосе сказав своє слово. Нарешті. Йому трошки не вистачає такої нахабності нападника, яка є в Коломуані за рахунок маси, коли він може протиснути, бігти якось так от впевнено. Він все-таки компактніший той Айосе, але зате технічний дуже. Та ні, не можна, не можна це пускати.
Мамардашвілі, боже мій, який сейв на трикутничку його виводив, і він там якось. Не повторимо ту помилку, що в нас була, коли ми Фрімпонга погнали в атаку, а просто засейвимо рахунок і виб'ємо м'яч в аут. Перемога на ікс два, їдемо далі, але на сьогодні буде все. По коментарях почнемо, напевно, з П П. Перший ес бе че гравець, якого я зібрав чотири голи, два асисти. Подобається, що він несеться окрилено порівняно з Сака, який в мене грав там до того, але, звісно, от виконання Сака воно відчувалося. Його удари були трішечки впевненіші, якщо з фінесами говорити. Він у мене з лінії штрафного майданчика дуже багато забивав. Взагалі, от погляньте на цю статистику, тридцять п'ять голів, двадцять п'ять асистів, це дуже сильно. Але П П подобається, він несеться, він може дати темп на фланзі, ти можеш його розігнати на фланг і кинути йому передачу трикутничком, і він там буде часто перший на м'ячі, бо в Сака цього немає навіть з Хантером. Так, плюс тут можна ще дати того ж таки Хантера замість Яструба П П, щоб він біг ще швидше. Айосе досить таки нічогенький, рівно так, як йшов все по три, так і пішов все по чотири. чотири голи, чотири асисти за чотири матчі. Подобається, що він може підіграти. От саме в цій схемі чотири чотири один один, де треба інколи прийняти, почекати і дати на фланг, чи дати на ту ж таки сіссі, яка з глибини розженеться, то з його пасами, які досить нічогенькі порівняно з багатьма нападниками на старті гри і ще інсайсівом, це приємно. Нето на фланзі собі нормально там перекваліфікувався, дуже себе комфортно почуває, може там продовжувати грати і заробляти голи для Еусебіо. Ну і Сіссі. Вона мене вразила, напевно, сьогодні найбільше. сім голів, чотири асисти. Наскільки класні в неї удари, паси. Я навіть не знаю, що буду робити далі, бо мені комфортніше і подобається більше грати в чотири чотири два без ЦАПа, з двома чіткими страйкерами. Але от е, її можливість віддати трикутничок десь на фланг, е, чи запустити навіть того ж таки нападника, чи finesse shot пробити, і лонгшоти в неї летять. Е, удари круті. Це найкрутіші удари моєї команди зараз в складі. Тому, хто зна, можливо, якось з нею і буду ще далі грати. Принаймні, поки мене не зупинять, бо на ікс два ми добре несемося, тоді як в чотири чотири два команда за весь час в Rivals двічі, але програвала. Ну, але дивлячись на Хато з дефом сімдесят п'ять, треба тут щось думати. Можливо, той Вів'ян чи Вів'яну, як він там якраз і хімію додасть для П П. Ну, а далі буде видно. Мамардашвілі, до речі, нормально, мені подобається. На сьогодні все. Не забувайте за вподобайки, якщо відео сподобалося. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.